Всім привіт, гості, а також підписники мого каналу. Сьогодні я буду жарити м'ясо і потім на тому самому місці буду жарити картоплю. Для початку я буду маринувати м'ясо. Тобто спочатку я нарізав цибульку, потім заправлю його соусом і залишу на півгодини чи на годину, хай маринується м'ясо. Так, м'ясо я вже годинку промаринував, цибулю відділив, тепер включив я свою бутербродницю, тепер я буду її змазувати такою олією. Хоч воно антипригарне, але все одно треба змазати. Потім я буду викладати кожен кусочок на прожарування. Так, я зложив. Тепер закриваємо приблизно на 7 хвилин для запікання. Поки 7 хвилин проходить, я порізав картошку тонкими слайсами, які я буду також викладати сюди випікатися. Так, ну ось пройшло 5 хвилин. Виключаю і дивлюся. Ось такі получилися в мене слайси. Тепер я буду їх викладати і на це місце буду викладати я картоплю. Так, ось перша порція картоплі зараз пішла на випічку. Закриваю десь на хвилини 3-4. Ну ось 5 хвилин пройшло. Виключаю. Тепер готую місце для другої порції. Ой, які вони красиво позліплювалися. Так, в мене вийшло, я спік. Тепер залишився, як то кажуть, останній штрих. Я ще на одну хвилинку поміщу туди цибульку, щоб прожарилось, і добавлю до цього всього дійства. Ось так помістив. Прижимати сильно я кришкою не буду, щоб не портити товарний вигляд, як кажуть, і залишу я, як я кажу, на одну хвилинку ще запікатись. Хвилинка пройшла. Виключаємо.
І ось що в нас вийшло. Зараз будемо це все збирати і буду пробувати. Ну, ось таке вийшло сьогодні у нас блюдо. Я раджу всім. Я дякую вам за перегляд і підписки на мій канал. Смачного!